Всім доброго дня! Сьогодні відео про модернізацію сватової копачки AKPIL WIRAX. Сват придбав її уже беушною. Купив він її до тракторця ем те зет триста двадцять, є такий маленький. Ну і каже, щось воно трошки тут спереді підбиває, забиває, сунеться. Ну і вирішили ми зробити, удосконалити її трошки. Попередній власник зробив уже кардан е, доверху, ну, вал привода. Вже він переварив його доверху. Ми зробили колеса, поставили ззаді. Колеса можуть ставитися і наружу, і всередину. Відрізні ножі поставили від польських плугів. Діаметр їх сорок сантиметрів. Зробили їм регулювання вверх, вверх, вниз, в сторони. Зробили таке упорне колесо. Ну і побачимо, що з цього вийде. Прийде сезон копання. Покажемо вам відео, як вона копає. Попередній власник зварив ножі до кучі, копав на чорнозьомі. Ми у відео дивилися, хто на чорнозьомах копає, той ножі зварює, бо їх, мабуть, кривить, вивертає. Ми їх розрізали. Треба, щоб бур'ян, зілля сюдою проходило, іначе воно буде тут набивати. Ми усилили там квадратною арматурою, усилили черепаху, на якій кріпиться леміш. Думаю, що витримає. Не витримає, значить ще щось будемо думати. Але леміші повинні бути розрізані між собою. Раму трошки усилили, дали з двох сторін такі швілерки. Тут обандажили бурве, тут дали таку розпорочку. Вінт регулювачний глибини зробили з навіски Т двадцять п'ять.
Упорному колесу зробили регулювання. Вже в процесі роботи будемо дивитися. Може, прийдеться його ще висунути вперед, може, чуть взад. Зробили отаку штучку, щоб розбивало грудки краще. Буде царапати картоплю, то перевернемо на другу сторону. Друга сторона у нас гладенька. Як робили упорне колесо, там в кінці відео покажу, пару відео маємо, як ми його робили, кому цікаво, подивитись. Ну, отаке докопання. Побачимо, як воно буде в роботі. Все. Всім до побачення. Гарного дня, щасливо. Робимо упорне колесо, таке, як має картоплезбиральний комбайн. Взяли отакий диск задній комбайновський з Масія Фергюсона. У мене два їх було. От, от частинку обрізали. І зараз будемо переходити з більшого діаметра двадцять сім на, на тринадцять сантиметрів. Отака корона у нас вийшла. Зараз будемо молотом збивати до кучі і побачимо, чи вийдемо ми на сто, сто тридцять міліметрів. Ну, отак воно вийшло. Другий диск будемо брати на пару міліметрів менше зазори. Щоб ці зазорчики були менші, відміряємо на пару міліметрів менше. Ну, важко так вгадати, що як перший раз робиш. Робимо упорне колесо. Зараз будемо вирізати лазером стінки. Так, притулимо. Виріжуть нам. Це ми взяли, розібрали колесо із з кукурудзяної сівалки Бекер.